Сьогодні заявлені зі старту у рамці воріт. Розпочинає Максим Перепелиця, він номер перший, другий страж воріт – це Максим Макеєв, номер 99, Василь Яманко, номер 23, 77-й Станіслав Жеріков, 4-й Павло Зайцев, 7-й Олексій Проскурін, 8-й. Ці поєдинки харків'яни, звісно, виграли. 15 очок відповідно. Але поки третя сходинка, бо знову-таки зіграла менше матчів. Зараз рахунок відкриває Салютем Павло Зайцев. Павло Зайцев на третій хвилині. Хороший асист, до речі, на нього партнер віддав, а Павло Зайцев показав гідну реалізацію гідну гольового пасу від партнера по команді. Мельниченко пробиває. Влучає в суперника. Жеріков на підбиранні. Жеріков. У відборі грає опонент під другим номером. М'яч доходить згодом до голкіпера Яманка. Він віддав. Зачепився Федосюк, віддав Савченко на... Довга передача на Мельниченка. Точно. Олександр Мельниченко пробиває. Яманко виручив Салютем добивання. Мельниченко. Гол. П'ята хвилина, 1-1. Максим зрівнює. Олександр Мельниченко. Результативний на добиванні. Жеріков. Проскурін. Ще одна поперечна передача. Жеріков. Жеріков до карної зони. Проскурін. Фактно намагався п'ятою. Перехоплює. Мельниченко. Ліворуч і партнер влучає у дальню. Проскурін перехоплює передачу Мельниченка. Прекрасно розвертається, входить Мельниченка. Проскурін. Федосюк пробиває. А Перепелиця забирає до рук м'яча. Жовту картку показав рефері Станіславу Жерікову. Олексій Проскурін легко перехоплює розіграш штрафного від Макстім. Перехоплює Осташевський. Глуцький. Глуцький під забігання партнеру наліво віддає м'яч, а м'яч у грі тут і гол від Макстім. 2-1. Жовто-чорна команда Макстім попереду із Салютемом. Дев'ята хвилина, 2-1.
Звичайно, сьогодні весь топ вищої ліги вболіває за MAXteam. Вибиває. Бородавкін не зберіг м'яча. Відповідь Салютема, Жеріков. Зайцев виходить Перепелиця. Зайцев спроба Що він задумав? Жеріков іде на Федосюка. Федосюк адресат. Федосюк розвернувся. Пробив з лівої ноги. Жеріков. Жеріков. Жеріков на Федосюка. Ти в один дотик. Перепелиця. Голкіпер забирає і зараз уже номер 14. Віддає ліворуч. Глуцький. Глуцький. Мельниченко вже в штрафному майданчику. Яманко. Жеріков. Федосюк з лівої ноги. Простріл. На Шилова. Шилов. Тримався на ногах. Шилов. Шилов прострілює. Перериває голкіпер MAXteam. І зараз забирає до рук. Максим Перепелиця. Є така нагода, забирає до рук і вкидає на Мельниченко, який Курін. Шилов не встигне. Перепелиця MAXteam знову від голкіпера. Перепелиця у лівий край вкидає. Це вкидання проходить. Ігор Осташевський. Ігор Осташевський. Ігор Осташевський робить рахунок 3-1 на користь MAXteam. 16-та хвилина гри. Із гострого кута наздогнав Ігор Осташевський та з гострого кута забив. Невже цього зовсім не... Скидка на Проскуріна. Жеріков. Федосюк. Жеріков. Гол. 3-2. 17-та хвилина. Салютем відіграє один гол. Поки відіграє один гол Салютем. Ставив Федосюку. Федосюк. Жеріков. Федосюк. Федосюк не встигає завершити. Прокидає безуспішно. Удар по воротах. Загалом щастить MAXteam. На випередження. Виринає, випереджає голкіпера. Бородавкін віддає. Федосюк. Промайнув він повз м'яч і Жеріков теж. Контрвипад від жовто-чорних. Пробиває. Блокує Шилов. Удар. Продовжується гра після тайм-ауту. Салютем зрівнює. Погляньте на лаву запасних Салютема. Як там один із представників колективу Салютем тішиться цьому взяттю воріт. Рахунок 3-3. Сташевський. А вже далі із 17 по 20 хвилину два голи від харків'ян. 3-3 і як підсумок неймовірна реакція. По-моєму, там від спини рикошет просто був і все-таки автогол Перепелиці.
Проскурін. Федосюк робить забігання. Втратили тут Федосюка. Федосюк. Федосюк не переграє Перепелицю. Жеріков. Проскурін. Жеріков і поклав голкіпера. Забив. Рахунок 4-3 на користь Салютема. Станіслав Жеріков забиває свій другий м'яч в цій зустрічі. Дубль. Оформив 77-й номер колективу Салютем. У воротах Максим Макеєв. Салютем атакує, віддає Жеріков на Федосюка. Той не переграє Макеєва. Він знову. Центром. Шилов, Шилов у центр. Жеріков, хет-трик, Салютем. 5-3 на користь Салютема. Станіслав Жеріков. Дев'ята хвилина другого тайму. У два голи вже веде Салютем. Підіграв Федосюк Проскуріну. Проскурін віддавав на Шилова. Зараз уже сам пробиває, ногою реагує голкіпер. Спроба номер 2. Федосюк ліворуч. Шилов, Жеріков. Вийшов Макеєв, вибиває в аут. Проте лунає свисток арбітра. Влучає суперника Віктор. Віктор на підбиранні. Зараз перехоплення Мельниченко, момент. Яманко на вихід. Глуцький. Макеєв повернув Глуцький. Центр і Бородавкін з лівої ноги. Дає на Глуцького. Глуцький. Глуцький пройшла передача лівим флангом. Глуцький в центрі пробиває. І двічі там перехоплює Зайцев. Проти нього не було фолу. Простріл. У виконанні Федосюк на газоні. Макеєв. Протягнув, віддав центром. Втрата від номера 14 із Макс Тімі у порожні ворота зараз забиває Салютем. Рахунок стає 6-3 на користь харків'ян на 17-й хвилині другого тайму. Різниця в плюс 3 голи у харків'ян. Макеєв. Макеєв. Шилов пресингує голкіпера Макс Тім і Федосюк тут теж. Макеєв готовий цих візаві розкидати. І наліво, і направо. Але все в межах правил, звичайно, робив голкіпер, і його команда атакує. Забиває Макс Тім свій четвертий м'яч. Усе почав Максим Макеєв, не звернувши просто уваги на тиск з боку двох суперників.
Мельниченко. Макеєв справа. Макеєв. SALUTEM перехоплює. Федосюк. Порожній ворота. Федосюк. Федосюк. Гол. 7-4 на користь SALUTEM. Таке, звичайно, вони можуть робити годинами. Глуцький. Повз голкіпера не вдалося. Перехоплення від Жерікова. Жеріков. Вже й не проти був фолити Макеєв, голкіпер. Що він зараз і зробив? Жовту реф збирається показати за це порушення правил голкіпера Максиму Макеєву. Чотири фоли має Максим. Зараз Глуцький і вихід віч-навіч. Гол. П'ятий гол забиває Максим. На табло 5-7. І до фінального свистка 35 секунд чистого часу. Іван Глуцький забиває свій перший м'яч у цій зустрічі. Жеріков котить у порожні ворота. 8-5. SALUTEM. 8-5. Макеєв. Федосюк намагається відібрати у Максима м'яча, а як нелегко це робити. А це можна зробити з фолом. Четвертий фол.